Засобів захисту рослин від хорша, але менше з тим має е, велику кількість переваг. А саме, е, дана машина, яка перед вами, вона обладнана максимальною е, штангою ширини захвату тридцять е, метрів. Лінійка, на, лінійка взагалі е, штанг на, в, серед оприскувачів А Ікс може бути від вісімнадцяти до тридцяти. Штанга має п'ять секцій, е, внутрішнє, зовнішнє крило і центральна частина. Е, форсунки на даній, шта-, на даній штанзі е, кожні п'ятдесят сантиметрів, відповідно, і мінімальна відстань до обробленої поверхні також п'ятдесят сантиметрів. Максимально штанга може піднятись на два метри. Чим особлива саме ця машина? Тому що е, вона має стабілізацію штанги точно таку саму, як і причіпні машини, тобто систему бум-контроль. Як вона реалізована? Якщо ви побачите, от, е, е, колега тільки що підходив, е, підносив руку до е, датчика. Таких датчиків ми маємо на штанзі наразі шість, по три на кожне крило. Цей датчик вимірює відстань до обробленої поверхні, передає її на обчислений комп'ютер, який, так званий модуль, е, знаходиться в центральній частині штанги. Його також туди розмістили не просто так, а для того, щоб передача даних була максимально швидко від датчиків до комп'ютера і навпаки, і відповідно в одночасній роботі з і обміном даним з гіроскопом і з сенсорами за допомогою гідравлічних циліндрів штанга постійно активна, ідеально витримує нам нашу, наш горизонт щодо відстані до обробленої поверхні. Ще що можна додати по штангі, ви бачите, є крайні, крайні елементи, які спрацьовують під час зіткнення з перешкодою. Штанга обладнана підсвіткою, ви бачите в центральній частині фонарі, для того, щоб контролювати роботу, якісну роботу форсунок в нічний час. Дана машина може змінювати колію механічним способом, задвигаючи чи роздвигаючи половинки осі від півтора до два і два метри. Як я сказав, чотири куба бочка для робочого розчину – це одна із найбільших бочок серед причіпних оприскувачів. Має чотириста літрів бак для чистої води, для того, щоб максимально швидко і якісно помити машину після роботи.
Має механічні крани перемикання в різні режими роботи, що дає можливість механізатору, який, можливо, перед цим працював на ще простіших машинах, інтуїтивно зрозуміти і розібратися в налаштуваннях даної машини. Машина має поворотне дишло для того, щоб максимально ефективно копіювати колію трактора і е, без пошкоджень рослин заїжджати в гони. Машина ізобус сумісна, може бути обладнана як власним терміналом, так і працювати через сторонні віртуальні термінали інших виробників. Якщо ви звернете увагу, вона зараз, причіпний обприскувач Leeb чотири A X працює із мінімально потужним трактором сто десять кінських сил. Про що це говорить? Що незважаючи на такі колосальні переваги в лінійці е, причіпних оприскувачів, його все ж таки можна агрегатувати з трактором мінімальної потужності, інколи навіть і до ем те зе під'єднують, е, коли е, чи зламався основний трактор, чи, як в мене був випадок, просто не доїхав з митниці і треба було працювати. А що ж забезпечить нам роботу, наприклад, із трактором меншої потужності або таким простим, як е, ем те зе, да? Це, якщо ви побачите, вал відбору потужності. Машина може бути обладнана опцією е, автономної гідравліки, тобто до трактора, по суті, треба під'єднати тільки вал відбору потужності, і він забезпечить повністю автономну роботу е, е, гідравліки даної машини. Ми е, обов'язково вам, раз ми вже тут, на цьому полі, обов'язково вам покажемо зараз в роботі всі машини і розпочнемо ми з е, причіпного на різних швидкостях, на різних рельєфах. Будемо виливати е, сто п'ятдесят літрів на гектар і таким чином е, продемонструємо е, всі ті якості, про які я тільки що говорив. Звичайно, на цьому возику є е, щасливі власники таких машин. Ви, звичайно, в них можете е, також якісь вже з власного досвіду отримати рекомендації.
Що ми оцим відросточком зловили стовпа на швидкості. Стовп, в принципі, стояв. Ну і оцей відросточок теж взагалі, ну там ми не бачили ніяких дефектів в плані, він не зігнувся. І так, він зробив свою роботу.
Зробив свою роботу.
Тому штанга максимально така потужна, класна, хоч вона і важка, але вона мусить бути важкою, інакше вона не буде такою міцною. Плюс ви бачили, як я підходив до цих датчиків і підводив руку до них. Як стабілізаційно працює ця штанга. Одну, одна сторона підскакує, а друга залишається на тому ж самому місці. Це теж дуже важливо. Дякую.
Ну, більше чи ні? Так, я подумала, добре?
Ні, швидко реагує.
Вона розумно реагує, нормально.
Ні, ні, дивись, ти можеш по-іншому подивитися. Ти можеш з однієї сторони, коли датчики включені, то просто нажати на неї. Коли вона зміститься хоча б на два сантиметри більше, якщо ти її посунеш більше ніж два сантиметри, вона вже почне реагувати. Тобто вона не чекає, поки там вона булькне.
Нам така штука треба. На демо така.
А?
На демо нам така штука треба.
Ну окей, абсолютно.
По полі попробувати, як вона.
Покаже без питань. Да, да.
У нас примус взагалі не влаштовує. Трактора потужності не вистачає, щоб це все регулювати, і... а більше ми не можемо поставити.
Ще б додати тут систему, щоб при повороті зменшило е, вилив от цих мі- е, місць, які тормозять, от штанга, яка тормозить.
Ну це якщо в тебе, якщо в тебе є максимальна комплектація, якщо вибрано AutoSelect Pro, то тоді виходить, що внутрішнє крило буде меншу кількість форсунок поливати, а зовнішнє більше.
Так, оце, це теж. Так.
Ну, потім по поворотах дивиться.
Да.
Вісім поворотів каталізатор має повертати три, і потім
Денис теж хоче два
Краще все
Ні, такого ніхто не
слова
одно так
робить.
поділитися.
але, але краще.